Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про очищення тіла. Но не у форматі лекції, а у форматі запитання-відповіді. І про очищення тіла не як про жорстке очищення, а як лайтове і дуже-дуже м'яке.
Почему ты вообще говоришь об очищении тела? Что ты в это вкладываешь?
Для мене очищення – це не про дієти і не про жорсткі методи. Це про те, щоб обрати зайву напругу, в якій живе жіноче тіло. Бо коли тіло в напрузі, воно не відпускає, воно захищається.
Многие думают, что очищение – это всегда через ограничения. Это правда?
Ні. Коли очищення – це обмеження і контроль, тіло сприймає це як небезпеку. І замість очищення воно починає тримати ще більше.
А что тогда действительно помогает телу очищаться?
Допомагає відчуття безпеки, коли жінка не жене себе, коли вона дозволяє собі сповільнитися. Саме з цього стану тіло починає відновлюватися і відпускати зайве.
То есть проблема чаще не в теле?
Так, найчастіше проблема не в тілі, а в тому, з якого стану з ним взаємодіють. З тілом не треба боротися, його треба почути. Я створюю цей простір для жінок, які хочуть повернути лад у своєму тілі, щоб кожна жінка прочувствувала своє тіло і прийняла його з легкостю, щоб тіло просто сяяло від легкості, щоб жінці було легко, щоб вона почувала опору в своєму тілі. І цей стан – це дуже класний стан для кожної жінки. Якщо вам відгукнулося, я з вами поруч.